Добрий день, ми з України. Сьогодні розповідь буде про е, сферу е, використання ось такої циркулярної пили ручної, якою я користувався в багатьох моїх відео. М, Значить, в інтернеті шукав собі до цієї циркулярної пили заводський отакий станок, щоб можна було його закріпити, і, і нема. Для болгарок є, а для циркулярної пили нема. Але добрі люди все ж винайшли, як то зробити. Я вам не буду показувати, як я його робив, але покажу, з чого він складається. Якщо ви захочете собі таке зробити, то ви можете подивитись, з чого він складається. За основу ми взяли, як я вже сказав, мою ручну циркулярку Interschool Д П сто дев'яносто на тисячу шістсот. Вона в мене вже досить давно, вже має такі о потертості. Десь років шість-сім я її користуюся. Я користуюсь тільки вручну, тобто треба одному хтось буде тримати, ти будеш різати, або будеш на колінці, або ще якось. І ось, подивившись в інтернеті, я допрацював цей механізм і зробив відрізний станок, який відрізає мені планки шириною до там, десяти сантиметрів під прямим кутом і під кутом сорок п'ять градусів. Станок можна зробити з любого, з любої основи. Так, можна зварити все, все це з металу, і може так я й зроблю, тому що метал в мене є, матеріали є, вже розмір я знаю, і тоді можна все підігнати. Але достатньо для таких от робіт, коли висока точність е, градуса там до, прям до нуль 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 не потрібна. Тобто, в принципі, сорок чотири сорок шість градусів мене влаштовує. Хоча тут, напевно, навіть там сорок чотири з половиною або сорок п'ять з половиною десь виходить. Ну, майже, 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 майже медична точність.
Значить, що саме перше треба зробити? Це придбати е- завіси. Чим вони якісніші, тим надійніший буде у вас стійкіший е- е- прямолінійний рух. Я спочатку трошки е- спартачив, думав, що хватить, основна е- вага тут приходиться, я думаю, що одної хватить завіси. І поставив так по центру цього. Ну, потім зрозумів, що одної завіси маловато, і вже не став пересверлювати отвори, просто досверлив ще два. Сюди мені, бачите, не хватило тіла. Якби я зразу поставив би на дві, то мені чітко би все хватило б по ширині. Ми засверлюємо шість отворів, нарізаємо різьбу, вкручуємо сюди болти, е, запотаємо і все. Потім основа це чи дошка сороківка в мене, напевно, чи якась товста фанера, чи там можна навіть от на такому столі змонтувати, і якщо він вам не потрібний, він буде вам завжди як ваш е, робоче місце, ваш станок. Висоту, ширину цього е, блоку повинно визначатись висота оця. Але в мене тут, е, чекайте, зараз глянемо, на сто дев'яносто йде п'ять сантиметрів, але це забагато. То, то я дав ще, е, скільки тут, два сантиметри з О С Б плити підняв трошки, тому що не хватає, тоді надріз буде коротший і не, не буде поміщатися більш ширша, ширший матеріал. Можна ще підняти, тоді ще буде більш ширше. Тобто цей, ця основа можна, може бути навіть десь чотири, чотири сантиметри. чотири сантиметри. А якщо без цих підставних плит, то навіть і три сантиметри. Ну, це ви вирішите, коли будете робити свою ручну циркулярку ставити, тоді ви і побачите. Плюс, що в деяких циркулярках от тут є такий, бачите, згиб. Він також впливає на роботу. А в деяких є рівно. Це треба вважати. Потім ми виставляємо рівно до стола і прикручуємо саморізами до цього бруска. Брусок, в свою чергу, прикручений до основи. Чи це така, як у мене дошка, чи може стіл. Ну, що у вас є, як у вас зручно, так і зробите. І на цих завісах спокійно воно опускається і надрізає.
Система підняття зразу, ми дивимося. Стоїть пружина. Тут я закріпив її на руці, тут прикрутив до основи. Ця пружина, по-перше, допомагає піднімати її, по-друге, ніколи е, працююча машинерія ваша, циркулярка, не впаде, тому що воно має сюди е, натяг і вона завжди хоче повернутися на це місце. Тут я зробив такий упор, щоб під ручку, щоб вона фіксувалася. О. Захист, який стоїть, оце, зафіксував при допомогу там стяжки якоїсь. Тут це вже на ваш розсуд, що ви можете там, який у вас механізм, просто зафіксувати, щоб вона не е, рухалась. Все, більше тут нічого нема. Ага. Слідуюче, це розмітка е, кута дев'яносто градусів, кута сорок п'ять градусів. Щоб розмітити кути, ви включаєте болгарку, циркулярку, перепрошую, робите надріз. До речі, бачите, в мене пила заходить туди, і оцей от, як він, клин, який використовується, коли ріжеш е, звичайним методом. Для нього також треба прорізати, потім буде отут е, невеличкий паз, щоб він, щоб пила циркулярка глибше опускалася. Іначе у вас буде надріз тільки там сантиметр чи скільки в глибину. Хоча, в принципі, це ж не важливо, тому що воно прорізає все рівно. Це, це буде залежати тільки від ширини матеріалу. То якщо буде вище, то просто ширина буде у вас менше. Чим глибше, то буде більше ширина. Розумієте, так? Отут ширина. Отака може бути, якщо до цього воно доходить, то ширина буде аж така. Все. Потім, коли ви це зробили, берете кутник, виставляєте до цієї лінії прорізу перпендикулярну планку під кутом дев'яносто градусів. Це і буде упор для е, відрізання під кутом, під прямим кутом. Цю планку тоді ми знімаємо. Тому я спочатку нарізаю рейки, а потім вже нарізаю під сорок п'ять градусів. Е, потім також при допомозі транспортира або кутника, тут є так само сорок п'ять градусів, ми виставляємо цю планку. Тут прийдеться трошки побавитись. Закручуємо тільки один шуруп і регулюємо. Надрізали, подивилися, тому що пів міліметра отут йде, ну, градусів, п'ять градусів, напевно, на, на зрізі отут. Ну, може не п'ять, може три. Тобто, якщо ви будете виставляти точність, то вам трошки треба побавитися. Вам може повести, так як мені Перший раз я буквально виставив втютелька в тютельку, як той казав. Але потім, коли я перекрутив ще одну завісу, мене трохи змістилось, тому я стіл ще раз підняв і вже на свіжому столі робив нову розмітку і ставив нову ці упорні планки. Все. Більше тут нічого немає. Е, включається, як і завжди. Тобто ми нажимаємо кнопку і трохи незручно лівою рукою. У нас пішла. Все. Відпустили, вона стала на місце. Все, вона вже сюди ніколи не впаде вам на руки, там, на матеріал, нічого, тому що вона закріплена от там. Ось така конструкція, така задумка. Ну, що ж, почнемо далі працювати. А можна встановити диск по металу відрізний і користуватися як стійкою для болгарки. Показую. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої цікаві відео. Ну, а поки що, до нових зустрічей!